Сьогодні близько 7 ранку біля Бессарабської площі відбулись сутички. Конфлікт спалахнув між активістами та представниками забудовника унаслідок блокування проїзду будівельній техніці. Деталі з'ясовували наші журналісти.
Перекриття вулиці, блокування будівельної техніки та, як наслідок, сутички з представниками забудовника. На крутому узвозі, що поблизу Бессарабки, ескалація конфлікту між мешканцями і будкомпанією.
Коли ми стали, виходить із цього будинку 5 людей, 5 чоловік почали нас відшвирювати всі сторони, як жінки стояли. Підійшли до нас мужчини, ну мужчини в основному у нас з палками, інваліди. Вони почали цих мужчин брати палки, штовхати, кидати їх по асфальту.
Внаслідок штовханини постраждали троє з боку місцевих мешканців. Один із них – Іван Кравченко. Чоловіку вже за 70, однак він регулярно чергує під будмайданчиком. Попри травми, народний блокпост не покидатиме, щоб не пустити техніку.
Стояли, не пускали машину перед машиною, вони стали штовхати нас. От. І я ціпком своїм захищався, як міг, але все одно мене кинули, і от руки отримав швидку допомогу, що травмували мене.
Яблуком розбрату стала ось ця ділянка площею 150 квадратних метрів. Її передали у приватну власність ще за часів Черновецького. Фактично, це єдиний заїзд для пожежної й іншої великогабаритної техніки у двір з кількома будинками. Крім цього, тут проходить магістраль «Київенерго». Місцеві мешканці навіть до суду позивались, щоб зупинити будівельні роботи.
У нас є рішення суду, ухвала суду Печерського районного міста Києва. Ухвала звучить так: заборонити відповідачу БЦ «Діамант Холл» та іншим особам на їх замовлення виконувати будь-які дії, пов'язані з будівництвом на прибудинковій території.
Таке рішення суд виніс на початку червня, однак забудовник апеляцію не подавав. За словами адвоката фірми, після приватизації прибудинкова територія позбулась цього статусу і отримала нове цільове призначення – будівництво виставкового центру.
Є усі дозвільні документи, в тому числі і дозвіл на будівництво, і всі передбачені нормами законодавства містобудівельними дозволи та погодження. Тисячу разів і правоохоронні органи перевіряли усі документи.
Телефоном у поліції підтвердили, що порушень дозвільної документації не виявили. За проектом тут мають звести шестиповерхову споруду. Однак мешканці сусіднього будинку побоюються, що коли почнуть рити котлован та вбивати палі, їхнє житло тріщатиме по швах. Обіцяють зупинити рух на Бессарабській площі, якщо будівельні роботи будуть продовжуватись. Богдан Бур'яненко, Андрій Дудко, телеканал «Київ».